Зареєстровано двадцять п'ять депутатів, з сорока двох кворум є. Підіть, будь ласка, до пана Савчука, подивіться, чому там не реєструє його. Хлопці. Чергову сесію міської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять воїнів, загиблих в зоні проведення операції Об'єднаних сил на сході України.
Шановні депутати, для вирішення питань порядку денного сесії нам необхідно обрати робочі органи сесії. Відповідно до частини першої статті п'ятдесят другої Регламенту міської ради необхідно обрати секретаріат. Пропозиція щодо його складу вам роздана, але бачу, що немає Сараха, немає, немає Сєхова. Тому пропоную е, в такому складі Ілюк, Бурега і Савчук. Добре. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За тридцять один рішення прийнято. Є пропозиція лічильну комісію обрати у кількості трьох осіб. Немає заперечень? Щодо персонального складу пропоную в наступному складі: Матвієнка, Гаїна, Кавуля. Всі є, так? Хто за даний склад, прошу проголосувати. За тридцять один рішення прийнято. Переходимо до формування порядку денного сесії. Відповідний проєкт з доповненням вам розданий. Пропоную прийняти його за основу. За тридцять один рішення прийнято. Які ще будуть пропозиції?
Михайлішин Віталій Михайлович, потім Максимюк Василь Сидорович, Бишлай Володимир Васильович.
Шановні колеги, доброго дня всім. Шановні колеги, я прошу розглянути першочерговий проект рішення міської ради про внесення, про внесення змін до міського бюджету. Ми маємо несвоєчасно своєчасно виплатити заробітну плату за жовтень працівникам тролейбусного управління, які забезпечують перевезення міським електротранспортом у спеціальному режимі, і оплату підприємствам на спожиту електроенергію, заключеного за заключеного платежу за договором придбання тролейбусів на умовах фінансування лізингу. Тому я прошу першим розглянути. І тут є ще в нас в проєкті рішення стимулювання медичних працівників, задіяних у боротьбі з ковідом. Тому я перший проєкт рішення розглянути першим.
Ставлю, пропо... Ставлю пропозицію цей проект рішення розглянути першим. З мотивів голосування Максимюк Василь Сидорович.
Звичайно, дуже приємно, ви піднімаєте досить болючі питання, актуальні для міста сьогодні, на сьогоднішній день, але все ж таки вам, як депутату міської ради і як сьогоднішньому кандидату на міського голову, який пройшов до другого туру, чи вам відомо, що є бюджетна комісія, працює в Чернівецькій міській раді, яка повинна би була, ну, як мінімум там голова є, яка повинна була би всі ці питання розглянути, а не вносити з голосу в сесійній залі. Раніше це вносив голова земельної комісії, зараз бачу ви. То чи відомо вам, що є бюджетна комісія, яка мала би була ці всі питання розглянути, як мінімум вивчити, чи ні?
Ви знаєте, Василь Васильович, мені це відомо, тому це рішення оприлюднено. Так і ми зараз будемо його розглядати, тому я просив в першу чергу, тому що тут немає е, якоїсь політики, тут заробітна плата людям і доплата лікарям. Все. Якщо у вас будуть якісь зауваження, я прошу вас внести додаткові.
Шановні колеги, ставлю пропозицію розглядати питання міського бюджету першим.
Ну, це попробуй за тролейбусне управління не голосують. Ні, голосують.
За тридцять один рішення прийнято. Бишлай Володимир Васильович.
Доброго дня, шановні колеги, колеги, шановна громада. Е, Прошу включити до порядку денного проект рішення про е, зміну напрямків спрямування коштів міського бюджету, виділених комунальному підприємству «Міжнародний аеропорт Чернівці» імені Леоніда Кананюка, як внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання на двадцятий рік. Йде мова про те, що ми з вами в попередніх роках виділяли кошти на придбання матеріальних засобів е, Міжнародному аеропорту Чернівці. В результаті проведення тендерів відбулася економія коштів, тому є пропозиція цю економію спрямувати на заробітну плату працівникам аеропорта в розмірі п'ятсот чотири тисячі гривень з Проект рішення відповідний підготовлений. Прошу включити в порядок денний, розглядати другим.
З мотивів. Аналогічне запитання, Володимир Васильович.
Ну, це що?
Як до Віталія Михайловича, до вас.
Дивіться, ну з мотивів голосування це ж не питання-відповідь. Хочете з мотивів голосування сказати, скажіть.
Ну, я, я просто не хочу вас в даній ситуації провокувати вас особисто, тому що ви сьогодні головуючий і ведучий, і ви, мабуть, мали би знати, як ніхто, що всі ці питання, як мінімум, мала би бюджетна комісія, хоча б для, для того, щоб збереження ліца казати, розглянути, а не зараз.
Так і, і дивіться, і мені дивно, що бюджетна комісія це не розглядала, не збиралася, що не оприлюднений був проект рішення про те, що Михайлішин казав.
Бюджетна комісія збиралася, є всі протоколи, коли вона засідала, але що є такі ініціативи, то як мінімум потрібно було би сісти і обговорити і вивчити ці питання.
Ну, вивчити питання, чи платити зарплату. Ну, що вивчати тут?
Анулювати бюджетну комісію в такому випадку, для чого вона потрібна?
Ну, ну давайте будемо вивчати, чи потрібна людям зарплата. Це, я, я вважаю, що це, що це правильне рішення. Вивчати, чи потрібна зарплата в аеропорту. Шановні колеги, ставлю е, пропозицію Бешлея на голосування. Проект рішення про зарплату працівникам аеропорта розглядати другим.
Об'єднати земельну
За двадцять сім рішення прийнято. Гавриш Віталій Ярославович.
Шановні колеги, доброго дня. Прошу включити до порядку денного проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності міста Чернівці за адресою вулиця Мудрого Ярослава, сто дев'яносто шість. Рішення, яке раніше голосувалося та не було прийнятим.
Ставлю пропозицію на голосування.
Паня, все доріг.
За двадцять шість рішення прийнято. Ілюк Андрій Робертович.
Да, добрий день. Я прошу включити до порядку денного та розглядати після першої перерви проект рішення про доручення виконавчим органам. Це просто дрібні питання, там, ну, звернення виборців.
Ставлю пропозицію на голосування. Розглядати після обіду. Після різного?
Після перерви першої.
Можливо,
Ні, ні, після першої перерви.
після першої.
За двадцять один рішення не прийнято.
Прийнято, це процедурні.
За двадцять один рішення прийнято. Максимюк Василь Сидорович.
Шановні колеги, саме одне з попередніх питань, яке було не прийнято на попередній сесії, так, тому що не вистачало вже голосів, ми розглядали, воно було опубліковане про визнання таким, що втратило чинність рішення сесії Чернівецької міської ради від двадцять шостого нуль п'ятого шістнадцятого року номер двісті шістдесят чотири про затвердження проекту детального плану е, території багатоквартирної житлової забудови, обмеженої вулицями Героїв Майдану, Рівненською, Сторожинецькою та проспектом Незалежності. Воно було опубліковане, прошу повторно включити на розгляд сесії Чернівецької міської ради.
Ставлю пропозицію на голосування.
Відмінити.